Перехід на зимовий час в Україні відбувається в останню неділю жовтня. Цьогоріч українці переведуть годинники у ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме жовтня на годину назад. Житомирянка Світлана каже, що вона адаптується до переходу на новий час кілька днів.
В цілому особливих таких проблем не викликає, тільки перші дні. Але на зимовий час легше, тому що зайва година, <laughs> легше адаптуватися. Тому в цілому я не проти. Ось, але у кого не така гнучна, гнучка психіка, ригідна психіка, то в даному випадку набагато важче пристосовуватись до нових умов. Тобто треба враховувати індивідуальні особливості все-таки людей.
Дискомфортно, да, тому що звикаєш, ну, за період часу, ну, є певний дискомфорт, відчувається, ну, декілька тижнів, поки по-новому організм пристосовується знову.
Я про це не думала взагалі, <laughs> аби було мир і спокійний сон. А то неважливо.
Переведення годинника найбільше впливає на людей із хронічними захворюваннями, каже Іван Максим'юк, завідувач амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер два.
Бути два віруса звертання пацієнтів з даними захворюваннями. Серцево-судинним захворюванням та захворюваннями психоневрологічного генезу впливає тим, що порушується циркадний ритм. Тобто особа, яка жила з своїм стандартним ритмом життя, ритм життя вдень і ритм життя вночі, порушується навіть зі зміною в годину плюс чи годину мінус, змінюється реакція організму на прийом лікарських засобів чи реакція організму на, на зовнішні фактори, тобто стреси, харчування та інші чинники.
Іван Максим'юк розповів, що організм слід підготувати до переходу на зимовий час, зменшити рівень стресу.
Потрібно, перш за все, менше е, вникати в ситуацію, яка твориться навколо е, особи, тому що це призведе до, до психоемоційного підзбудження як такого, так? Тому е, менше новин, більше проводити час на е, відкритому повітрі, так? Гуляти, проводити час з рідними, близькими. Е, якщо у тебе є хронічні захворювання, то, будь ласка, займайся їхньою, їхнім лікуванням та їхньою реабілітацією, так? І дотриматися вимог та рекомендацій свого лікаря. Перехід з літнього на зимовий час – це є плюс, тому що там години змінюються і вона може більше часу поспати. Так? Погано для людини є це перехід з зимового на літній час.
Алла Буніс, психологиня міського культурно-спортивного центру, розповіла про вплив переведення годинника на психіку людини.
У людини може погіршитись настрій, людина може не досипати, людина не знає, як спланувати, і від цього також незнання, як можна спланувати, може викликати напругу. Щось не вкладається в певний ритм життя, роздратування може бути, якісь певні форми гніву, проявлення теж це може бути. Коли йде перша, перший день після Переходу на зимній час люди всі запізнюються. Да? Це така наша адаптація, це, мабуть, така вже норма, да? Тому що нам потрібен певний час для того, щоб ми могли адаптуватися.
Щоб полегшити адаптацію до переходу на зимовий час, потрібно створити комфортні умови для себе, займатися творчістю, виходити на прогулянки, каже Алла Буніс.
Ми можемо облаштувати місце на роботі, щоб нам було гарно. Ми можемо поставити якийсь певний елемент, і це буде говорити нам про красу. Ми маємо себе зігрівати. Якщо подивитися на чай, він заворожує, да, свої, своєю такою неповторним не тільки ароматом, але ще й кольором. Колір дуже впливає на організм людини, і також за допомогою кольору ми можемо зцілитися. Ми маємо спілкуватися з людьми, які мають, можуть, верніше, надавати нам якусь певну підтримку. Обов'язкові прогулянки природою.
Нагадаємо, Верховна Рада шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року ухвалила закон про скасування переведення часу з зимового на літній і навпаки. двадцять сьомого жовтня це зроблять востаннє. Катерина Мороз, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.